Ви можете бути не згідні, це ваше право.
Ви хотіли напряму освіту, ви принесли освіту почули.
Ви маєте право голосувати, це ваша воля. Я вас не хочу вас нічому переконувати.
Ви сказали ні.
Ви хотіли мою думку почути.
Скажіть відповідь таку.
Я висловив її.
А хто?
Згідні, не згідні, це ваше право.
Але ви не несете відповідальність за свої
А голосувати ви як
Добре,
слова.
хочете, це ваша воля.
тепер природній фактор, то є дійсно, то є так.
Це прямий, якщо природний фактор, це прямий зв'язок між опадами і між тими водоносними підшкірною водою.
Але дайте мені відповідь 20 років тому. Правильно, то є природа, то є Бог керує нами, а не ми. Згідно. Добре, а що 20 років тому пропав нам на ТДРЗ?
Це прямий гідравлічний.
Зараз то є глибальний. Зараз, так. А що 20 років тому пропала вода криниця?
Значить, це триває, знаєте, в геології є такий термін, мільйон років сюди, мільйон туди, є така термінологія.
Що вона ж? Дайте відповідь на Ну так правильно, я правильно.
Так само і тут. Це зміна клімату, це не йде сьогодні на протязі одного року, двох, три, ну десятками років, але йде стратегічна та зміна.
А ми тільки Варваринці не виступила 20 років тому.
Ви бачите, знову ж таки, всі сільським господарством зайняті дуже добре знають, що таке сніговий покрив є, що постійне поповнення, правда?
Природа, так
Правда? Тих же водоносів, тих же ґрунтів, як води насичені сухі. Останні роки це малообільні сухі періоди року. Я кажу, я коли от,
Згідна я з вами, згідна.
три тижні назад я був в геологорозвідувальному інституті, от я зараз підключив для обласної ради це головного гідрогеолога об'єднаної західної геології, як фахівець, що він сам гідрогеолог, він у нас займався в області дуже багато водозаборів, водопостачання Тернополя, інших речей і так далі.
Но.
Як фахівець він дасть свої висновки. І я коли був от в Києві, геологорозвідувальний інститут є такий, і я тут теж проблему підняв. Ну, я не кажу, що я такий дуже грамотний, але 45 років вже пісок від глини відрізняю. І це. І я підняв ту проблему. А вони мені кажуть, ви правильно теж ви глибоко дивитесь. Це не тільки опади, не тільки прямі, це комплексна проблема. Це значить, ви знаєте, оці сонячні цикли 12-річні, там накладка різних циклів, ота та синусоїда, та якраз ми оті внизу тої синусоїди йдемо, що це все
Нашу вам полеміка, дайте
Але 20 років тому
ускладнилося.
Прийшли на геологічну лекцію.
тільки вода попала в Варваринці.
Так, а скажіть, будь ласка, секунда, хто вас запросив сюди?
Прошу.
Хто вас запросив?
Я.
Сільський голова, так?
Так.
Так.
Він вам пояснив, що будуть збори чи буде сесія, що там мало бути?
Він сказав, що громада села збирається, треба пояснити, ну, ми виїжджаємо, нас запрошують, ми виїжджаємо.
Добре. А скажіть, дайте, будь ласка, відповідь на таке запитання. От ліси, вони втримують вологу?
Однозначно.
От Роман Богданович 31 травня нам сказав, довів нас до відома, що 2 гектари лісу відведено під вирубування в цьому місці, під кар'єр буде йти. Це що, буде сприяти тому, що рівень води підніметься? Чи він ще більше впаде?
Ну, відносно відведення лісу, чи ще більше пішла.
Ні, ви скажіть, чи буде сприяти, чи ні?
Ліс на сьогоднішній день, ліси споживають води багато, вони витримують.
Ви скажіть, сприяти буде чи не буде?
Чому сприяти?
Тому, що рівень води не буде падати, якщо вирубають.
Ну, на тому горбі, там на тому місці буде. Ну, я думаю, вплив там буде мізерний.
Не буде. А якщо буде, то в яку сторону? Краще чи гірше?
Відносно чого?
Слухайте, давайте не виляти, кажіть правду. Так, ні, скажіть відповідь, люди прийшли, не слухайте ваші лекції. Я сказав, ну то чого ви сюди прийшли?
Я не лісник, я не лісник, але я знаю одне. Я не лісник, я знаю одне, що ліс для того, щоб зберегти вологу, і так далі.
Тобто його вирізування не принесе нічого доброго.
Так. Любе оголення, так сказати, це збільшує дренаж води. Так.
Лишуть нас без кисню і ще й без води.
Дренаж води. Так.
То ліпше дайте нам всім уколи, щоб ми заснули, та й не будемо мати проблем.
Це збільшує. Шановне товариство, я так чисто сердечно хочу сказати, це ваша воля. Ви тут є громадяни того села, я вас чудово розумію. Ви мене хотіли як фахівця списати. Я вам свою думку висловив. Будь ласка, якщо я з питань надрокористування, якщо у вас є питання по цьому, будь ласка, кажіть.
А ще як фахівця, можна ще одне питання? Ще є питання. Є питання. От скажіть, будь ласка, сільський голова таки надав нам відповідь, офіційну інформацію, що це землі сільськогосподарського призначення. Люди прекрасно знають, що це було все пасовище і так далі. Ви говорите про існування якоїсь ділянки вже протягом більше 5 років, що відбувається пісок незаконно і так далі. І тут виникає, що спливає якась Варваринське 2. Що це за Варваринське 2? Сільський голова нам не може пояснити, де воно знаходиться. Землевпорядник також нічого не знає. На публічній кадастровій карті також цього нема. Що це за Варваринське 2?
Значить, це не родовище, це є тільки ділянка. Родовище, коли розвідані запаси, коли затверджені запаси.
Що? Воно має технічний паспорт якийсь.
Прошу.
Технічний паспорт є на нього якийсь.
Паспорта не видаються, це різні речі.
Де воно знаходиться?
Там таке поняття, як паспорт не видається.
Де воно знаходиться?
Це Варваринське 2, це тільки ділянка для вивчення.
А яка його площа?
Це рядом.
Коли вона була надана?
Площа.
Площа я не можу вам сказати.
А коли вона надана?
6,42.
6,43 чи 42?
Коли
Так.
Я ж не знаю.
Варваринське 2, коли було взагалі, воно появилося, коли вона надана комусь, зареєстрована?
Значить, дивіться, щоб ви для себе могли уточнити таку картину. Земля, я від загального, земля може бути приватна, земля може бути комунальна, може державна. Надра всі часи, згідно Конституції України і пряма норма перенесена в кодекс про надра, це є загальнонародна власність. Вона може тільки надаватись користування. От ми тут стоїмо, є тут надра?
Ми вас питаємо про інше.
Є. От там вийшло, є надра?
Де знаходиться Варваринське 2? Скажіть нам, поясніть.
Варваринське 2 знаходиться на території Струсівської сільської ради.
Ми то і зрозуміли, а де саме?
Де саме питання голови сільської ради?
Він не знає.
Ну,
Я за дуже короткий час картографічні документи представлю.
Так. Почекайте, сесія вже відбулася, рішення прийнято. Земельна ділянка надана, хоча її не просили надавати.
Даю відповідь.
Почекайте, пункт 2 рішення звучить, що надати, попередньо додати згоду на виділення надання ділянки площею 6,43. Товариство Замкова гора не зверталося про те, щоб їм надати земельну ділянку. Вони зверталися просто про те, щоб дати згоду на виготовлення документації. А ви їм пунктом 2 ще надали земельну ділянку.
Ми земельну.
Яку ділянку питання виникає?
Давайте, вислухайте, Ігор Никифорович, я дам відповіді на всі питання.
Де вона знаходиться? Ну, я вас питаю, Варваринські 2 ви надали. Де воно знаходиться? Поясніть. Викопіровку, підтвердження, які факти?
Я обіцяю, за 3-4 дні я привезу.
Які 3-4, як сесія відбулася місяць тому?
Я вам розказую, шановна громада, діло в тому, що сільська рада не дає дозвіл пісок добувати.
Та при чому тут дозвіл добувати?
Розумієте? Ігор Никифорович, ви говорили, я вас не перебивав.
Ви віддали нашу землю, нашої громади, 6,43 гектара. Кому, якому підприємству і яку землю, ми питаємо.
Ігор Никифорович, не я.
І на основі чого
І на основі чого, так?
Ви можете висловити? Якщо ні, ви хочете мене гатити цими словами, я мовчу.
Слухаємо. Але кажіть по факту.
Але якщо...
Якщо можна, я два слова.
І ми запитали, почекайте. Слухаємо вас, шановний голова.
Діло в тому, що сільська рада не надає дозвіл, ще раз повторюю, на видобуток піску. Не маємо ми такого права, ні громада, ні загальні збори, ні. Ми даємо на згоду. Чому зроблено таке, давайте головою. Я розказую не головою, а винесена пропозиція, чого було почути тих людей, які прийшли. Я вже вам раз розказав, які пішли. Ще нічого не взяли, а вже орієнтовно, я говорю, на 3 тисячі доларів дали для громади. І кажуть, ми показуємо то наміри співпрацювати. Будемо ми добувати, будемо добувати пісок, робимо ту вулицю, робимо ремонт садику. Кожен рік буде написаний соціальний договір, що ми будемо для села робити. Якщо, не дай Бог, тільки десь ми докопуємося до води, кар'єр зразу перестає, я не дозволю того.
нам такого кар'єр не треба.
Я прошу слухати. Кар'єр не дозволю я розробляти. Тепер я вам друге скажу, люди, дуже багато є антиваших, антинародних. Ви добре подумайте і не багато зробіть висновки цих зборів. Чи я, Славік, до тебе звертаюся, чи я антинародних рішень,
Сепаратистів, так?
Я тобі не кажу, Романе, але забуду не дамо.
якісь, ні, я просто говорю. Просто Славік, що?
Землю під Романе, ти кажеш, я потім закрию. Ти ж не зайдеш на територію, ти слухай, я слухаю, ти не зайдеш на територію, то вже де приватна територія.
Не діло в тому, що
Все, ти ж ніхто, фамілія ніщо.
Так, тут правда.
Я і ти, Рома, депутат не зайде, ні ти.
та я приватний. Але послухай, що Славік, ніхто не добирався в тім місці до води.
Рома.
Абсолютно.
Рома, в мене вода йшла з глиною, з піском, я чую тобі слово даю так як
Мене теж. Я приносила воду до сільської ради.
Славік, де кар'єр, в мене теж моментами йде з піском, з глиною ні, а з піском в мене вода йде.
А в мене
Собі там коло себе зроби, де там видобуток.
Що, так. Ми проти віддати пасовисько під кар'єр. Ми не дамо пасовисько кар'єр.
Роман Буданович.
Ми з таким питанням прийшли до сільської ради.
Послухайте, що коли то не було світла цілий день. Наша вулиця вимерла.
Пасовисько значить пасовисько.
Все, вимерла вулиця в нас. Світла не було цілий день. Бігали з відерками, не маєш пів води, пів відра води, не маєш пів відра води, не маєш нас і дві керниці без нас вода. Вимерла вулиця вимерла.
70 метрів води нереально достати.
До мене з нижньої вулиці буває.
У мене 60 метрів.
Ну кажу, нереально корбою крутити, розумієш?
До мене з нижньої вулиці Качечка прибігла з відром води. А ти маєш запас часу накачеш, ти не маєш відра води корові напоїти.
Роман Богданович, я так і не отримав відповіді на своє запитання.
Дивіться, в мене от питання.
Скажіть, будь ласка, почекайте, скажіть, будь ласка, все-таки.
Зараз води нема в озері? Ні, там
Ви надавали земельну ділянку 6,43 гектара?
знову ж таки, який зв'язок з кар'єром
Я не надавав, я не маю повноважень надавати земельні ділянки.
Сесія надавала?
нема дощів.
Сесія надавала депутати, ні один депутат не сказав проти.
Чи є...
Були ні один. Я прошу не приводити. Ні один депутат проти не був.
А ще є ініціативи?
Були депутати, які були за, а були, які утримувалися від того. Ну, щоб проти кар'єрам віддати землю, ні один депутат не сказав.
А ще є... Чи я...
Тоді подумали, я вам люди розкажу, давайте правду. І вам, депутати, тоді подумали, і хто хоче, найбере, ну Бойко то не візьме. Така пані Оксана, хто хоче, хай бере.
Алло.
Ні, я просто...
Взагалі люди не хочуть кар'єру віддавати. Там Армагеддон, там рекультивації нема, там сміття.
Я розумію, тепер тако, не буде всі розробляти кар'єр, я вам розказую, як не буде всі, далі там сміття будуть сипали, далі там.
Відмініть. Ні, не будуть. Я буду зроблю все для того, щоб там сміття не сипалось. Ви вже приписи маєте? Від екології маєте?
Добре, добре.
До 10 липня ви маєте прибрати весь мусор.
Роман Богданович,
Я не хочу мусору.
Роман Богданович, можна ще щось сказати?
Прошу.
Ви говорите за мусор, що возять мусор. 4 дні тому я їхала з Богданом з дружби машина. Машина везла в дружбу. Повертає, а він так чекайте, не зайшло мені номер записати.
Везуть.
Ціла машина туди мусор.
Везуть, я то також з тобою згідний, що везуть, Марія. Немає, я нічого не маю проти, там вже загадали.
Роман Богданович, а чому ви бездієте, якщо знаєте, що везуть мусор? От ми пропонували створити комісію при сільській раді, щоб контролювати це. Ви все зарубали. Був обраний голова комісії Станько. Ви на другій сесії сказали, що такої комісії нема. Обраний вже голова, а ви кажете, що комісії нема. А тепер нема кому контролювати того мусору. Чому так робиться?
Контролювати має право кожен громадянин.
Так ви надайте нам законне право притягнути до відповідальності.
Хто нам дасть платити?
То що про ту земельну ділянку? То є підприємство Замкова гора. Все-таки зверталось чи не зверталось про отримання земельної ділянки?
Чекайте, то
Я вас запитую, хочу отримати відповідь таке. Замкова гора зверталася до сільської ради щодо отримання земельної ділянки площею 6,43.
ми не надаємо земельні даємо. Ми надали, так, ми надали згоду.
Воно А ну дайте річ. Хто давав?
Я перепрошую, Людина спішить.
А нам його треба.
Ми його тримаємо чи що?
А нам його треба.
Ніхто не тримає нічого.
Так.
Радник президента, прошу на вихід.
Так,
Слухайте, та не будьте так само якимось там, дайте конкретні
Роман Богданович, зачитайте, будь ласка. Зачитайте, будь ласка, щоб люди розуміли.
Нам його відповіді не треба. І йшла з болотом вода. Все, то вже є доказ того, а? Всім йшла вода дурна, то нашу нам лапшу вішати на вуха. Ми до того віку знають кого віку.
Будь ласка, почекайте, почекайте тихенько, тихенько, хай почитає. Що?
Ми до того віку вийшли.
Почекайте.
Час виробітку нового кар'єру
Село втратить воду. Маєте експерта, запитайтеся.
Та ж не в тому річ.
Не та відповідь, ви розумієте, що ви похлопали і ви отримали ту відповідь, яка є. Шановні, стільки років незаконно розроблявся кар'єр. Послухайте, дайте мені, я зараз я зачитаю, Ігор Никифорович.
Та ви зачитайте зразу.
Зачитаю. Я просто, люди, до вас, подумайте. Коли поставити, розроблявся, я кажу, після Революції Гідності кар'єр перестав розроблятися.
Бо набрали страху від людей.
Розробляли, я прошу не перебивати, я вас вислухаю, пані Марія, я всім дам, то також вислухайтеся.
Але я тепер вам скажу,
Ні, ні, я вам не даю, дайте я скажу.
А може старшу людину послухаєте старших?
що я вам скажу?
Послухайте мене, послухайте.
Я лічно пасла, я пасла.
Може, якась повага до старших людей.
Як фонтан бив, він кинув ковш, один не забив води. Кинув другий, а тоді третій, а четвертий він став в шоці. Ми так подуріли було.
Тепер я вам розказую, де ви.
Тоді пропало в 12 керницях вода в той момент.
Хіба де така вода пішла?
То наш розказує він нам казки, що батько сказав,
Роман Богданович.
І
що воно відношення до води немає.
абсолютно, абсолютно ні, абсолютно ніякого Марія не має тут.
Роман Богданович, що тоді? Надя свідок, коли знайшла, каже, якісь дзюри, ти де була, коло тебе рила машина. Де ти була, що ти не чула, що машина робила аналіз.
Та ви ж то самі знали, ви підтвердили.
Де ти була? А робили хитро, робили в нас асфальт. Тут гуркіт був, і ніхто не чув, що там ще є гуркіт в лісі. Що пішла по всій вулиці з болотом вода. Вже зачепили той русло, з котрої ми беремо воду. Все. То є повний доказ.
Ви ж прекрасно знаєте ту ситуацію, ви самі повідомляли нас на сесії, правильно?
І тому ми проти. Ми проти. Ми будемо хто знати, куди звертатися, ми будемо за воду.
Роман Богданович, ви нам повідомляли про те, що машина працює і бурить на сесії?
Я такої інформації не мав.
Люди добрі, ну як брехню таку? Та ж на відео знято сесії. Ви самі кажете, Йосип Любомирович висловився і ви. Сказали, що вам відомо. Ну для чого обманювати зараз стільки народу?
Знаки вкрали нам пішохідного переходу, пані Марія чуть не попала під машину.
Для чого обманювати народ?
То що, то?
Приїхала, я подзвонила.
Почекайте з пішоходним. Почекайте з пішоходним. Ви скажіть, вам відомо про те, що бурили?
Чого ви перебиваєте старшу людину за себе?
Що бурили? Вам відомо?
Прошу, пані Марія, говоріть.
А?
Після того, як робили в нас асфальт, то дуже добре зробили, так?
Та...
Добре.
Добре зробили. Но після того, як приїхав народний контроль, хтось вкрав знаки пішохідного переходу. От йде моя сваха і каже, він їде обнаглів, їде, я йду собі там, де треба, а він до мене сигнал і кулаком махає. Що тут? А яка там знаків нема. Знаки вкрали. Ну я добилася, що знаки поставили.
Але це зараз не питання, ви зараз розтягуєте просто, не треба вам того. Давайте конкретно.
Я добилася, що знаки поставили нові.
Роман Богданович.
Ну, молодець.
Роман Богданович!
Ну, то я вийшов.
А що, я не хочу, щоб люди гинули.
Я до вас звернувся, зачитайте, будь ласка, людям, з чим Замкова гора зверталась до вас.
Товариство з обмеженою відповідальністю природоохоронне сільськогосподарське виробниче підприємство «Замкова гора» просить дати згоду на проведення геологорозвідувальних робіт і отримання спеціального дозволу для користування надрами з метою геологічного вивчення покладів ділянки пісків площею 6,43 гектара, розташованої на території Струсівської сільської ради Теребовлянської району Тернопільської області.
Два слова. Як ви зрозуміли, зверталася Замкова гора про надання згоди На проведення, на отримання спеціального дозволу. Тобто ніякої землі, нічого. Просто вони хотіли отримати дозвіл, а згоду на це дає частково і сільська рада. Починається звідси. Але справа в тому, що в пункті другому, який чогось тут безпідставно внесений, вказано, що попередньо погодити товариство природоохоронному Замкова гора надання земельної ділянки площею 6,43 з метою подальшої розробки покладів Варинської 2. Хто їм дозволяв, хто звертався, хто просив ту земельну ділянку? Її не просили, просили документи погодити. А ви їм надали вже земельну ділянку.
Теж погодили ту земельну ділянку.
Чому, як вони не звертаються про надання ділянки, а ви їм погоджуєте вже надання ділянки?
Вони навіть не читали того, депутати навіть не голосували за то.
Проєктів не було роздано, ніхто не був підготовлений, комісія не засідала. Саме оце звернення прийшло за день до сесії, хоча мало бути за 3 дні дано на комісію.
Для нас на вулиці, для нас не робили. Є мусорники, що є?
Стоп, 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 стоп.
Що є? Дорога є.
Є земля насипана в річку з вашого подвір'я. Най сам у себе подивиться, як він робить. Як він ти кар'єри
Не відхиляй. Добре, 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 все, не відхиляємо.
Скажи, і сусіди тобі підтвердять.
Скажіть, що ви внесли?
Скільки землі насипав коло майже засипав коло землі.
Люда, Люда, стоп, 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 спокійно, спокійно, хай говорить.
Йому все можна. Йому все можна.
Хай говорить, хай плете.
Люда, пам'ятаєш ті ночі, що я в тебе сиділа?
Хай плете. То, Люда, не встрягай перепалку, вони тільки затягують час, не треба на того. У нас є друге питання.
Пам'ятаєш?
Що там щодо води?
Дозверніться до свого депутата. Я просив.
Ну а ви хто, що до вас не звертатись?
Люди, я вам контейнер, я вам розказую.
То заплати за
Є заключений договір про співпрацю з Катром, є таке підприємство про вивезення сміття.
Екобаланс Тернопіль, а не Катроб.
Ну, може, екобаланс, я не пам'ятаю. Точно. І діло в тому, що звертайтеся до депутата, щоб він дав людей нам, які хочуть тих контейнерів. Якщо на вулиці хочуть, давайте, я дам заяви вам, попідписуйте всі, я дам депутату заяви, всі попідписують, і вас я обіцяю стояти контейнер. Але всі попідписуйте. Якщо дві-три людини підпише, решта відмовляється, до нас не приїдуть.
Неправда, неправда. Може підписати будь-яка людина, навіть одна, чи дві, чи п'ять.
Ігор Никифорович, ви себе дуже представляєте великим активістом.
Роман Богданович вас вводив в оману. Ще раз вам кажу, бо це брехня.
Посприяйте той. І на других виборах, може, вас і в депутати вже виберуть.
Мені не треба ні депутати, ні в голови. Я вам ще раз кажу.
Посприяйте громаді, то якщо я неправду говорю. А то два балакати можна.
Можна?
Ви зробіть одне добре для людей.
Можна два слова ще сказати?
Приписи були до вас?
Я розумію, що.
Шановний пане голова.
Кощик вже давав список для людей. І мали бути контейнер.
Так.
Вже є дитина.
Зверніться, я вам кажу, зверніться до депутата і буде все добре.
А ви хто, пусте місце чи що?
Можна, можна, будь ласка.
Так як то всі мої люди з мого округу.
Не всі ваші.
Ну нічого.
Майже.
Зато ми.
Майже, ну. Прошу не перебивати.
Я буду доносила хоча б йош.
Я говорив з людьми, не зі всіми, не буду брехати, з більшістю.
Мені близько.
Люди хочуть, щоб стояли контейнера. Але то питання, в нас відкриття сесії, голосують всі під цей вон, під розписку, всі за відкриття сесії. А в Третє питання там чи п'яте, різне. Тільки хоче щось винести, запитатися, за той мур, що валить, ці люди попри нього ходять. Ще друге питання, закривається лопатка, і сесія закривається, і я на третій сесії я не можу за ті смітники винести питання, тому що от закрилися, зробили базар, чуть це не б'ють, і потікали всі по кабінетах. Так що до депутата не треба цілий час адресувати. Я з людьми переговорив, люди в нас згідні. Тільки треба оприділитися, в якому,
Йосип Любомирович, я візьму договора, вам дам, попідписуйте з людьми.
Не перебивайте.
Я не докінчив. Треба зробити так, як люди роблять, як в Теребовлі, виділити площадка, має бути виложена плиточкою площадка, стояти контейнера, а не в смітті, не в болоті, що там щурі бігали. Отаке люди роблять по світі. Я з людьми переговорив, люди згідні. От є люди живі, спитайте їх. Люди згідні. От.
І давно потрібно, руками просимо вас, руками.
Мої хочуть, ну мої хочуть, мої коло дороги хочуть.
Добре, ми дуже близько вирішимо питання. Ми дамо договора, попідписуємо договора і все.
І не буде попід ліси того всього. Буде чисто, охайно, в річках не буде того всього.
Добре. Йосип Любомирович, він дуже добре сказав людям, що треба, так ми всі чули, що треба гарно виложена площадка.
Він ще не закінчив. Я собі не закінчив.
Щоб та виложена була площадка, треба заробити гроші. Як не буде,
Я вибачаюсь, ви перебили його.
розумієте що? Треба, щоб були гроші. Як ми не будемо ніц робили, а тільки вимагали, нічого з того не буде.
А ви нічого не робите.
Розумієте що? Як в нас не буде робочих місць, як в нас не будуть платитися, сплачувати податки, то тільки такі сухі і дурні балачки будуть.
То що той кар'єр зробить ще й бюджет на всю
Так, так.
Не все і зробить,
сільську раду?
Ага.
не все. Діло в тому, що
Ну нащо таке балакати?
20 років вже робить.
я хотів.
Кар'єр один, кар'єр є, другий є, є.
І вода ніде не пропадає.
Вода ніде не пропадає.
Все, тихо, тихо.
Так, чекайте, чекайте.
Чекай.
Чекайте.
Одним словом, ми зібралися тут для того, щоб кар'єр.
Алло, народ.
І все.
Я собі
Не
Мені як корова пішла в грязь, я так очі в кілометр кинув.
Та слухай.
А зараз
падає, і ніхто піску ніхто не бере.
Що там, я сказав?
Я вже мав.
Є.
І піску ніхто не бере, і піску ніхто не рухає, і вода пропала.
Я ще не докінчив, ще секунду.
Перекрили за час, Романе, за час перекрили паркан.
Та як ніхто не рухає, там ніхто не робив кар'єрами робити.
Люди, та дайте, будь ласка, закінчити нормально ті збори.
То не збори, то
Дайте
Та не...
балаган.
висловити пану
Це благо.
То вже не збори, то вже базар.
депутату, як він до нас говорить.
Людям вже недобре стає від ваших обіцянок.
Хочу особисто до вас сказати, що люди пов'язують отой кар'єр, що не хочуть кар'єру. Може, воно й воду не зачіпає. Але тихо, я говорю.
Зачіпає.
А знає, геолог не знає, вона знає.
О. Може, Воду і не зачіпає. Але там вирити такі каньйони по 15 метрів, що люди по гриби ходять, якби там впало.
Більше. Я сам два рази впав. Корову тягнув.
На тобі, вон, іди, іди виступай за незалежність.
Продовжай, продовжай, продовжай.
Вирити каньйони такі, звозять там все. Все це вон, я от прийшла злива, от що зараз був, от сильніша злива була. У мене перша хата від дружби. Півтора години керниця качала, я не знаю, червона вода текла. Ось що до 100 місця, що би це провалило. Розумієте? Ви от ви кажете, не пов'язано. 52 метри скважину тільки що вибив, бо друга сука. Другу тато зробив колись високо. Півтора, півтора.
Червона вода у вас 52 метри, бо там червоний ті пісковики.
Та які ти, що ви балакаєте?
Ви розумієте,
Херня була.
Після дощу, так?
як зробив керницю, я відкачував воду десь, ну, тижнів три, день і ніч вода текла, в мене за городом вирило такий котлован, що десь метрів 4 провалилася земля.
Ми вас не кликали. Пішов дзвонити, певно, що до нього.
Я воду відкачував, що воно там не може щось бути, розумієте?
Він так.
Йшла спочатку каламутна, пісок відтягував, червона пішла.
Пан голова пішов кришу шукати, пішов дзвонити, щоб він зараз приїхав.
Пішла червона вода, от після тої зливи.
Вона зараз знову знову страшно.
І подивіться в кар'єрі, машини звозять безконтрольно, все то йде, всі фільтра, так як ви пояснювали, всі шари зняті, і все йде.
Я зараз їду 10 хвилин. Значить, дивіться, ви до мене звернулись, я вам даю відповідь. Ви тут живете, ви є тут громада. Ви для того вибираєте депутатів, а не зокрема депутат. Для того ви маєте голову. Ви повинні зібратись, правильно, ті проблеми вирішувати. Зовні ніхто вам не прийде, за вас це не зробить. Ви ставите ті питання, ви їх і будете вирішувати. Раз ви не згідні, ну а хто?
Певно, що не згідні.
Ну це ваша воля.
А чого зборів не зробити громади, не обговорити це питання? Хтось обговорював?
Бо хлопці є, що були в АТО. Нащо чіпати, якщо мало є корові?
Знову ж таки, є депутатський корпус, є голова, ну є
Не хоче?
Як є мало корові, дайте пасовисько, то і виділіть їм землю, най вони собі там хлопці оруть, чи здають комусь оренду, і вони будуть мати дохід, і будуть платити, вам будуть платити якісь.
громада.
Учасник АТО, ти отримав 2 гектари землі?
Чи вроді якийсь?
А під будівництво?
Вроді чи точно отримав?
Почекайте, під будівництво чи під що?
А де, я не знаю.
Під будівництво чи рілля?
Під жильем.
А під
А під будівництво чого не надається?
2 гектари.
А де взяти?
А що дружбівським попередній сесії скакунам дали?
Як де взяти? А в сторону дружби?
Там не для будівництва.
Ага, а вони вже переробляють під будівництво.
То подивися, для наших атовців нема, а для чужих посторонніх є.
Я вам розказую. Я вам розказую. То є два хлопці-скакуни.
Ну.
Якраз всіх ваші сусіди. Я вам розказую, якраз я тих хлопців, якщо чесно, я тих хлопців взагалі не знав навіть таких.
Яка різниця?
Ну, вони молодші багато від мене. І вони до мене були, ще до Прешника підійшли Романа, каже, там, де рів, їхня хата стоїть, то не, і коло того рова, як вони там називає,
Дамба.
Де та дамба від дружби.
Дамба.
І там кусочок понад тую дамбу, кусок тої землі, вони прийшли. Я виїхав, подивився туди, я не побачив там не бо там не змивав дощ. Там не є, там проходить високовольтна лінія через то. Кажу, Роман Богданович, ми би того садок посадили. Наші хлопці, ви всі завзяття, як Йосип Любомирович, Оксана, всі проголосували, ви прийняли рішення. І що там нема для хати, щоб побудувати, там землі так.
Але чому люди будуть взяли, змінили цільове призначення?
Ну то чому ти заголосувала і підтримала?
І лікар.
Чому?
А не вивчалися, навіть ніхто не дав пропозиції, де та земельна ділянка.
Ну то чому голосувала, якщо не вивчила? Ви що зараз хочете? На
А ви,
Проекти рішень давайте.
мене всі поскидати люди, що Бойко то корупціонер якийсь, то знає, що він то.
Роман Богданович, так, ви не надаєте рішень проєктів, так як сьогодні.
Ви за що мене маєте?
Роман Богданович, що було залишити?
Я розумію, що то є люди, які 10 років до мене в опозиції, які вони, що ви то робите, що би я не робив, я ще нічого доброго не зробив.
Ой-ой.
Я за решту, дайте мені висказатися. Але люди, коли той пісок зачіплено, щоб відкрити підприємство,